Усім привіт! Усім привіт-привіт! Мене звати Аріна, та я вирішила знімати на YouTube. У цьому відео я буду вам показувати мою колекцію від NYX та казати, чи варто воно своїх грошей. Це моє перше відео, тому якщо воно буде якесь дивним або я буду щось не те казати, вибачайте, це перше відео, що з цього взяти. Давайте почнемо з очей. І в мене є дві саме палетки для очей від NYX. Ось такі вони гарненькі. Перша палетка від NYX, яка в мене з'явилась, була ось ця палетка. А вона називається Ultimate Shadow Palette. Так, давайте подивимось на неї. Гарно виглядає, так? Я дуже вмовляла мою матусю подарувати мені цю палетку, бо, ну, подивіться, яка вона гарна. І коли моя матуся мені її купила, я була просто в захваті, я була ну дуже рада. Але коли я е, вирішила ну, посвочити цю палетку, я була дуже засмучена, бо пігментація в цей, цієї палетки ну, дуже погана. Ось, бачите, їх майже не видно. І це я їх наносила пальцем, а якщо я візьму пензлик та буду наносити їм, взагалі майже нічого не буде. Саме не буде видно. Але вона дуже гарна, та це моя перша палетка, я її дуже хотіла, тому я її нікому не віддаю. Так, з цією палеткою все. І тепер друга. Теж uh, Ultimate Shadow Palette from NYX. Вибачаюсь, якщо я деякі слова я кажу англійською, бо я зараз дуже ретель, ретельно, дуже поглиблено вивчаю англійську, і в мене там якась каша в голові, бо слова плутаються. Ну, так що, до цієї палетки. Це вже нюдова палетка. Цю палетку я купила роки два тому, бо я дуже... Ой, як це слово сказати? Дуже цікавилася, дуже цікавилася макіяжем та усім цим ділом. Я нею користуюся і по сьогодень. В неї дуже ходові кольори, та зараз ви бачите свотчі на екрані.
Як ви самі бачите, пігментація цієї палетки вже набагато краще. Ну, що можу сказати? Якщо ви хочете придбати якусь палетку від NYX і вагаєтесь між цією та цією, беріть ось цю, бо цією ви розочаруєтесь. А так, мені дуже подобаються палетки від NYX. І останнє, що в мене є з тіней, це ось такі ось одножки тіней. Зараз я покажу вам по-нормальному. В мене є шість кольорів, три з яких поломані, тому що в мене є молодша сестра, <laughs> і вона просто їх зламала. Дякую. Але я все одно ними користуюся, бо вони ну дуже класні. Також в мене є три, які нормальні. Вони можуть здаватися одного кольору, але вони різні і всі дуже гарні. Свочі ви бачите на екрані. Там є усі свочі, окрім тих, які ну дуже поломані. Ось в цілому за тені NYX великий лайк. Якщо ми почали з очей, давайте продовжувати. Далі в мене є ось такий ось глітер-праймер для очей. Як ви бачите, він майже новий, але мені його купували десь рік тому. І що я можу сказати? Він дуже класний, але в один момент я просто забула, що він в мене є. Так, якщо він не пахне, якщо ви за це переймаєтесь, то запаху в нього нема. Він дуже такий липкий, і мені він подобається. Але один в нього мінус, ну, мабуть, тому що це для глітеру праймер, але якщо ви будете використовувати його під тіні, то ну, не вийде. Наприклад, просто ось такі матові, то ну, вони будуть просто плямами лягати, просто ні, ви цього не хочете. У мене є ще одна штучка від NYX для очей. Це, я сподіваюся, ви добре бачите. Він дуже-дуже класний. Але одне, що я не можу зрозуміти, як мені його далі використовувати. Ну, типу, я його майже як, дійшла до пакування, але воно тупо не точиться, якщо можна так українською сказати. І в мене така невеличка проблема, типу, як? Але давайте, давайте я вам зараз прям покажу, як він виглядає. Ну, як ви бачите, він просто дає такий блиск, він дуже такий, а, я не знаю, ніжний, так, і майже його не видно, але дуже гарно. Він дуже мені подобається. Ну, все, з очима ми закінчили. Тепер перейдемо до обличчя, бо в мене там усього дві штучки.
У мене є ось такий праймер та ось такий хайлайтер в рожевому відтінку. Це маленька версія Pore Filler Primer. У, вибачте, я ж кажу, вчу англійською, то каша-малаша якась. Цей праймер просто муа, він просто ідеальний. Навіть моя мама е, користується ним, тому що ну, їй він теж дуже подобається. Але, на жаль, я загубила кришечку, бо, ще раз повторюсь, в мене є молодша сестра і багато речей я загубляю завдяки їй. Ось так він виглядає, він дуже-дуже приємний на дотик, він нічого не забиває і, ну, начебто не визиває нових подразнень або прищичків. І ще ось такий хайлайтер Born to Glow. Мені дуже-дуже подобається ці, цей хайлайтер, але один мінус в нього — це якщо ви хочете їм використовувати, ось я навіть на нього не давлю, і він вже вилазить. Ну, тобто, це якось дивно, але о, як він мерехтить, це дуже гарно. Але він знову вилазить, ну це дуже незручно, бо <laughs> щось він хоче втекти від мене. За ці два продукти я можу сказати, що вони дуже класні. Якщо ви шукаєте якийсь класний праймер, можете спробувати ось цей. І якщо шукаєте класний хайлайтер, теж можете спробувати ось цей, бо він рідкий, якщо ви шукаєте саме рідкий. Але будьте готові, що він може втикати від вас. Упс. Якщо вам подобається це відео, я дуже хочу вас попросити поставити палець вгору цьому відео та підписатися на мене. Ви мені дуже допоможете, бо я тільки починаю. Та якщо хочете, можете написати коментар, що мені ще зняти, що показати та як взагалі вам мої відео. Ну а тепер перейдемо до продуктів для губ. Якщо чесно, я не знаю, як українською губи, може вуста, але напишіть в коментарях. Зараз я вам просто буду діставати, скільки в мене є продуктів для... Мабуть, це була не найкраща ідея, бо вони попадали, але дякуємо Богові, що вони не розбились. Почнемо з того, що мені матуся купувала адвент-календар на, на якийсь праздник, я чесно не пам'ятаю на який. І через те в мене є куча ось таких от маленьких помадок. Я, якщо чесно, була просто в захваті від цього адвент-календарю. Це був такий з, а, з великими diamonds, забула, вибачте, українською, а, і він був ярко-рожевого кольору. Так, ну ось, почнемо. В мене є раз, два, три, чотири, чотири ось такі помадки. Світло-рожева, якою я користуюся найчастіше, ярко-червона, якась багряно-фіолетова та ще одна рожева, але вони трішки різні. Ось ви бачите свотчі, але щось в мене камера не дуже сфокусувалась. Потім, значить, в мене є Так. У мене є дві ось такі ось матові помадки. Ось їх свотчі, вони взагалі не сушать губи, і це дуже класно. Ось це, це ось ця, і, ну, собственно, ось це, це ось це. Вони дуже приємно відчуваються на губах, але кольори трішки затемнені саме для мене. Ну, бо уявляєте, я прийду в школу з такою помадою. Якщо ми почали вже з матових помад, давайте продовжувати. В мене є ось така помадка. Мені здається, начебто усі про неї говорили, і американський TikTok, і український, і, ну, просто усі. Це Shine Loud Gold Crusher. Ну, це просто назва, а так, це матова помада. В неї є тут дві сторони, як ви бачите, ось така сама помада та топер. Ну, як глос, так, на топ, щоб він був блискучим. І чесно, я її намазалась, і я просто не могла її змити десь дві години. О, дві години, два дні. І, ну, це було не дуже. Бо якщо у вас немає якоїсь стійкої, ну, такої, не стійкої, а сильної міцелярної води, будьте дуже обережними з цією помадою. Свотч не роблю, бо потім його не змию десь дня два. Якщо ви ще залишились, не переживайте, в нас залишилось ще трішки. Далі, просто моя любов — це ось такі ось Butter, Butter Glosses. Вони просто найкращі у світі. Ну, просто краще таких глосів нема. Саме, саме для мене. Ось, в мене є ось такий, я не знаю, яка... А, ось. Тірамісу. Це відтінок тірамісу. Він дуже гарний на губах, і це один з найулюбленіших моїх е, блисків. І ще є ось такий блиск у відтінку Angel Food Cake. Дуже-дуже гарний колір, теж користуюсь їм теж часто. Ну, дуже подобається. Ще є ось такий, це крем-брюле. Теж дуже гарний, але для мене він дуже світлий, тому їм користується моя матуся, і вона просто в захваті. Це її найулюбленіший блиск. Та ще купила ось таку собі рожеву, ну як рожевий блиск, рожевий відтінок, і назва в нього Vanilla Cream Pie, тобто ванільний пиріг. Ось такий. Ось ви бачите свотчі. Сподіваюся, я їх зробила. Далі в мене є ось такий от, що це таке? Milky Gloss. Uh, теж дуже багато людей його купляли, говорили за нього, коли, ну, був його час. Я його купила, по-перше, Він пахне кокосом, ну, дуже приємно, саме, не знаєте, якимось хімозним, а ну, саме кокосом. Саме мені дуже подобається цей запах. Та він дуже гарно виглядає на губах. Давайте я вам зараз на руці покажу десь. Ось, бачите, просто такий блиск. Але єдина його проблема те, що він дуже липкий. Але, знаєте, це проходить якось з часом. Ось ти його намазюкав. Спочатку він липкий десь хвилин п'ять-сім, і потім ця липкість проходить. Не знаю, як так працює, але це добре. В мене залишилось ще три продукти, і мій найулюбленіший, який я просто раджу вам купити, залишу на, на кінець. От я блогера. Добре, далі в мене є ось таке дуо. Це This is Everything Lip Scrub і такий ось бальзамчик. Мені вони дуже подобаються, тільки одна проблема. Я їх, ну, їх дуже важко відкрити. Тобто, якщо у вас якісь трішечки вологі руки, ви їх просто не відкриєте. Ну, що ж ти будеш робити? У мене трішки закінчилась пам'ять, бо я вже не зняла сто кадрів. Ну, так. Ось, тобто повертаємось до цього. Вам буде дуже важко його відкрити. Ось навіть зараз я, ну, справді не можу <laughs> його відкрити. Тому я їм дуже рідко користуюсь. І як скраб я взагалі не розумію, для чого скраби, бо, ну, саме на мені вони не працюють. А бальзам ось дуже класний, він в мене вже є роки два, ну, я їм дуже часто користуюсь, і він ще не вичерпався. І він ще не вичерпався. Дуже сподіваюся, правильно говорю, бо якщо вчителька, моя вчителька з укрмови це дивиться, ну, вибачайте. Ось. Далі в мене є <laughs> ось така штучка. Ну, що це взагалі таке? О, це теж праймер для eyeshadow. Е, так, що це таке? Для повік. Да, праймер для повік, ось такого гарного кольору. Насправді він е, стає прозрачним. І ось вже цей праймер, він дуже класний, на нього дуже гарно лягає тіні. Я просто забула про його, е, про його existing. Вивчаємо нові слова, ось тут буде переклад слова existing. Ось так він виглядає, якщо потрібно, от скриньте. У мене маленька версія, тому що я покупала адвент-календар, ну, мені дарували. Ну, і ви дочекалися мій найулюбленіший продукт від NYX. Це ось така олійка uh, This is Everything від цієї колекції. Вона, ну, просто неймовірна. Вона, здається, звичайно олійкою, але коли ви наносите її на свої губи, вони стають такі м'якенькі, вони так делікатно та гарно блищать. Ну, це просто ідеально. Давайте я зараз його навіть нанесу.
І дуже приємно відчувається. Сподіваюсь, ви бачите, але камера трішки з'їдає качество. Ось так. Ну, як на мене, дуже гарно. Раніше в мене було набагато більше продуктів від цього бренду, але багато з них я подарувала, або просто віддала, або просто викинула, бо строк придатності вичерпаний був. На цьому я буду закінчувати своє відео. Пишіть, як вам моє перше відео. Сподіваюсь, люди його подивляться взагалі, воно залетить хоча б на сто переглядів. Та дуже вам вдячна, якщо ви його подивились. Сподіваюсь, у вас усе добре. Як кажуть, все буде добре, все буде Україна. Дякую вам за перегляд ще раз і всім па-па!